Ну що ж, дискову начепив. Трошки мене сівці підганяють, тому треба в темпі, в темпі все. Гарна дискова і робить непогано, але я той один момент, я думаю, на відео було видно, що в деяких місцях починає козлить, підскокувати, і потім на тому місці вже аж до наступної обробітки, обробітку ґрунту восени получаються такі бугри. Розвалилася навіска. Зараз поміняємо. Ось так. Так як прогрес не стоїть на місці, можливо, колись появиться можливість випробувати о, самостійно на демпферній стійці. Дуже мені хочеться попробувати на демпферній стійці або побачити, як працюють дискові борони наших вітчизняних виробників. Шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, вже два тижні нас не відпускають холоди. Вечорами від плюс двох до плюс п'яти, свіженько, на полі так толком нічого не росте, соя вже починає загинатися, рости в землю назад. Вона ще не вилізла і вже як риється, дивиться, що вона починає залазити назад. Ну це так люди говорять, ми сою тільки ось сіємо і зараз з вами беремо метазика, перевіряємо його технічний стан і їдемо, беремо дискову борону General. І треба там грядочки буде трошки пробити, проробити, тому що там палодою дуже не прокрутиться, а тієї якраз буде ловко зробити. Після кукурузи о, палодою було в тому році дисковано, тому я думаю, воно должно піти непогано. Ну, подивимося з вами, як воно буде заробити. Зараз провіримо наші тут порядок. Глянемо на всякий пожарний і рідину. Так. То що по весняні в цьому році дуже, дуже кепсько, дуже важко воно все росте. Тут також порядок. Дощі ці задовбують, що їх не передає, а вони все одно задовбують. І вчора також у нас два рази дощ проганяв. Та поїхали досівати вже сьогодні в поле. Сою дуже не знімаю, тому що сіяли вдвох. Лети, товариш. Сіяли вдвох, дуже сою не зніму. Так що. Ну що ж, дискову начепив. Трошки мене сівці підганяють, тому треба в темпі, в темпі все. Плюс сівці підганяють, плюс погода теж, це скільки їду, вже воно одно накрапає. Погода зовсім непонятна. Прогнози не передають, а дощі йдуть. Вчора попоганяли нас дощі, хоча не передавало. Сьогодні теж цілий день обіцяло сонце хмарно і така мигиче. Ну, така, як досівають на полі. А ми з вами зараз поїдемо. Дядько трактор не спів показати, трошки не було часу. Ну, ви вже всі його бачили, так що я думаю, для вас той трактор не, не чужий. І відео про нього є на каналі, так що можна подивитися, кому цікаво.
Да, важкенька, чую, хоч і грузів спереді багатенько, все одно вперед трошки заносить на поворотах. І робить непогано, але я то один момент, я думаю, на відео було видно, що в деяких місцях починає козлить, підскокувати, і потім на тому місці вже аж до наступної обробітки, обробітку ґрунту восени получаються такі бугри, і ти на них тоді все, всю весну літо катаєшся. Так, взагалі ловко, да, питань нема, крім оцієї, цього одного нюансу. Не знаю, як у вас, може в нас там що не так налаштовано. По всій іншій роботі питань нема, крім цього моменту. Це, оце отаке. Бачили, да, робить ловко, все риє, кукуруза є, нема. Можливо, та по кукурузиню, не знаю. Сьогодні ще поїдемо по соїщу, попробуємо, подивимося, як там буде, чи буде така проблема. Можливо, це через те, що кукуруза, воно, диски в неї впираються і за, за рахунок цього починають підстрибати. Ну, подивимося. Не буду поки що і нічого по, по цьому питанню більше говорити, вже побачимо по сої. Там, де пожнивних решток буде значно менше, ніж тут, на цьому полі. Глянемо, глянемо. А так, в основному, робить ловко. Бачив уже, раніше хотілося мені спробувати о, на демпферній стійці, але крім фаворита дуже не було ні в кого такої дискової. А це ось останні дні, бачу, зробили А Р К Груп. То в них там була здорова, чи шестиметрова, чи більше. А це, бачу, два і чотири в них з'явилася, також, мабуть, називається Кронос, але два і чотири метри захват. Ото б ту дискову я б спробував би на демпферній стійці. О, дуже, дуже гарний варіант. І в майбутньому попробуємо е, в цьому питанні розібратися більш детально, чи жорст, жорстка стійка, як на Паладі, чи пружина, як на Генералі, чи о, якась демпферна, ну, на якійсь іншій фірмі, не знаю, яку побачать. Ну, я про імпортні ламки не, не, нічого не кажу. Щось е, наше українське о, хотілося б дуже побачити у роботі. Тим більше, якби десь у наших краях було, я б з радістю з'їздив і подивився. Ну, е, побачимо, можливо, колись у нас на каналі ми її зможемо затестувати. Так що продовжуємо все робити.
Заскочила на ремонт. Трохи розвалилася навіска. Зараз поміняємо. Бачите. Вилетіло. Це воно було отако. Всередині є, а з вулиці вже немає. Там ні бортика, нічого. Зараз открутить. А що? <clears throat> По сої був той самий результат, що і по кукурузі. Місцями починає козли, там також було трошки бур'янчиків. Це переїхав тут декілька городиків по пшениці минулорічній. І ну, тут по пшениці ще й більш-менш. Де валків не залишилося, ті, що стюковані взагалі капітально. Там, де залишилися валки, і ось бачите, під валком, ось тут край, воно сиріше і трохи виривається грудка. Взагалі робить непогано, але з тим, що у мене спереді висить десять грузів, і вона цьому тракторі все одно важко. Не знаю. О, думав ще причепити. Валялася десь стара головка з цепком, колись чіпляла, як піонер був, щоб догрузити. Ну, тут трошки не така конструкція рамки передньої, мені туди не влізло ці. Да, тут, так як дощів було більше, більше і грудки тут, ну, сиріша земля, плюс да, солома, ну все одно ось да, навіть да, трошки був валочок. Не знаю, чи видно, ось раз, бугорки, теж є трошки бугорки. Не знаю, як воно буде з сівалки чи з борінками його розрівняє, але вже була практика з цією дисковою, то трошки, трошки ті шифер, що вона робить, коли починає стрибати, трошки він мішає. Не знаю, якби попробувати, можливо, її колись на зовсім поле, щоб було без пожнивних рештків, ну так же ж не вийде, щоб зовсім чисте поле. Тут навіть небагато солому, але все одно місцями вона місцями вона також підплигає, ну не так страшно, звичайно, як по кукурузі, по кукурузі взагалі вона скакала добре. Ну, я думаю, тут просто паладою не заїдеш. Колись у нас була Дана е, від компанії Промінь І С М, чи якось так називається. О, да, та була хороша, нам сподобалася, ну так як взяли паладу і появився General, вирішили її продати, і думаю, що можливо навіть марно ми її продали. Треба було залишити, ну так як прогрес не стоїть на місці, можливо, колись появиться можливість випробувати о, самостійно на демпферній стійці. Дуже мені хочеться попробувати на демпферній стійці або побачити, як працюють дискові борони наших вітчизняних виробників. Я бачив, якщо не помиляюсь, Кронос від компанії Арка Груп, двадцять чотири метри вже є на такі трактори, але по вазі не знаю, може ми своїми не потягнуть. Ну, а там побачимо, може в тестюхи візьмемо вісімсот дев'яносто два, і коли вона у нас буде, ми її затестуємо. Ось так виглядає наша діляночка. Бур'янчики, спориші різні, коротше, тут вже і осот лізе, тут буде соя, тому я думаю, для сої воно тут не дуже страшне. Бувають городи і гірші трошки. Сто той кінець також виходив вже. Зараз вам покажу, що воно там, можливо, буде на дисках, як стрибатиме, вам буде видно, як воно робить.
Ну, в більшості ця дискова не в новинку, тому я думаю, я вже знаю, всі знайомі, тим більше зараз час такий продвинутий, всі вже ютуби, інтернети, все, всі все знають, тому я думаю, все, що я розказую, вже ви, я думаю, вже бачили і не один раз. А як брати для вісімдесятки, звісно, важкувато. Як у дядька вісімдесят два, хоч і без грузів, але все одно він на вісімдесят два краще, він з нею працює, ніж мені на вісімдесятці. Тому якщо під вісімдесят два або вісімсот дев'яносто два То там питань нема, апарат класний, ну, звісно, важкувато. Ну, якщо тільки спереді ще грузів додати, то буде нормально. Ну, а так, якби вісімдесят два, то да, взагалі класно було. З передком вже груз. Балакали, щоб сюди поставити передок, ну, думаю, час іде, техніка ця не новіша, тому як ставлять передок, то краще купи, збирать гроші на новий трактор, та й не ну, на, на інший трактор і не морочиться. Ті передки підкидай туди-сюди. Вже, вже воно важко працювати в такій техніці, тим більше, ну, по полях скрізь. Вже хочеться щось трошки, хоч і хай буде вже ем те зе, ну трошки вже новіший, сучасніший, щоб там вже було більш зручно працювати. Ну, ну що ж, красота наведена. Залишилось посіяти. Да, тут з усіх тих кусочків, які я останні дні робив, тут найсиріше. Але часу нема чого ждати, так на майбутнє дощі передає, тому його зробить. І завтра зранку тільки буде можливість їхати і сіяти, тому що вже субота-неділя дощі. Тому, ну, класно. Якщо не брати до уваги той о, момент, що воно починає козлить, робить просто прекрасно. Якщо ще й скоренько йдеш, розбивається грудка, та, блін, красота.
Ваші думки на рахунок дискової борони чи дискового лущильника на демпферній стійці пишіть в коментарі. Хто вже працював і бачив в роботі такі дискові, пишіть свій досвід в коментарі, як він це, як це показує така дискова, чи варта, чи не варта, плюси, мінуси, оці всі моменти, а в подальшому будемо дивитися, можливо, і з'явиться у нас можливість її перевірити. Так що, друзі, всім дякую, що ви з каналом. Залишайте пальчик вверх, коментарі, і вже побачимося з вами в наступному відео, де будемо перевіряти п'ятирядний латунно-мідний радіатор на трактор ем те зе. Більше всього китайського виробництва, ну точно вже вам скажу в наступному відео. Тому подивіться, чи вартий той радіатор уваги, і пока-пока.